Кажуть, що на війні навіть атеїсти стають релігійними, навертаються до Бога чи принаймні в якийсь момент несподівано роблять для себе відкриття, що вища сила таки існує. Війна ставить людину перед лицем смерті, ставить і тривалий час утримує. Людина і в мирний час стикається зі смертю чи небезпекою, яка чаїть смерть. Зазвичай цей контакт короткотривалий, миттєвий, наче на зустрічному русі. Раз на короткий момент людина опиняється на межі поміж буттям і потойбіччям і розминається. Це розминання людина трактує як зіткнення, а себе вважає потерпілою. Життєвий досвід поповнюється певними переживаннями короткого страху і трохи довшого шоку. Трансцендентне людина відчуває як страх. Переживання страху лякає. Страх прогресує, страх перед страхом викликає дуже сильний страх. Єдине, чого прагне людина в такий момент – усунути страх негайно і назавжди, а потім навіки забути. Тому у мирний час рідко коли зіткнення із трансцендентним призводить до якихось осіянь з їх подальшим осмисленням. Людина не хоче затримуватися думками на такого роду переживаннях. Мислення саме по собі енергозатратне, втомливе і безперспективне для основної маси людей. Тим паче не вітається пересічними людьми осмислення якихось дискомфортних станів та переживань. Хтось свідомо уникає цього, когось послужлива психіка рятує від можливих стресів, упаковуючи небезпечний досвід у герметичну обгортку і усуваючи геть з-перед очей та пам'яті. Вважається, що довго думати про смерть може лише самогубець.
Насправді вирішальною є культура, в якій виховується людина, стан, каста, а також хронологія, у різні часи різні звичаї. Наприклад, у середньовічній Японії в середовищі самураїв думання про смерть було закладене в основу військового вишколу. У трактаті Будо Сісенсю, одна з книг Кодексу самурая, пам'ятати вдень і вночі з того ранку, коли він бере в рук палички, щоб скуштувати новорічну трапезу, до останньої ночі старого року, коли він платить борги, що він має померти. Ось його головна справа. Якщо він завжди пам'ятає про це, він може прожити життя відповідно до вірності та синівської шанобливості, уникнути міріади лих і нещасть, уберегти себе від хвороб, бід і насолодитися довгим життям. Вирвана із контексту буття самурая 17-18 століття, ця настанова звучить не лише парадоксально, а й ексцентрично і провокативно. Особливо ж для сучасної людини і не японця, принаймні на перший погляд. А надто ж для людини, яка не знайома з військовою справою. І про війну лише знає з кіно та книг, що цілком нормально. Нормально для сучасної цивілізованої людини. У нинішній час до війська записуються лише малозабезпечені або середнього статку люди, щоб використати армію як соціальний ліфт. Військова романтика зосталася в минулому, молодь уже не ведеться на блиск орденів і не прагне приміряти на себе роль і долю героїв. Самураї були елітними і привілейованими воїнами, їхнє буття підпорядковувалося кодексу. Кодекс регламентував дії у бою, в побуті, загалом у житті. Ймовірно, щоб самурай тримав себе у належній фізичній та моральній формі, йому рекомендувалося думати про смерть. А ще самурай носив у своєму поясі монети, або якісь коштовності, які називалися грошима честі. Це мала бути достатня сума, аби покрити витрати на його похорон. Як не дивно, самураї черпали силу з того, що зазвичай вганяє людей у депресію. Навіть поза війною, поза боєм, самурай повинен був безперервно перебувати у стані війни, у стані бою. Це мусило стати його природним станом, інакше б він цілковито виснажився. Спосіб життя диктував ці правила, а правила через вишкіл формували воїна, який, очевидно, міг скільки завгодно довго перебувати на межі трансцендентного й іманентного, або й перетинати цю межу, перевалюючись у трансцендентне. Без сумніву, шлях воїна потребував неординарних зусиль і концентрації. У певному сенсі самурай жив у ідеальному світі, ідеальному як пряма лінія чи геометрична фігура. У цьому світі не було місця для сумнівів. Тому навряд чи після військових дій самурай ішов до психолога і просив лікарняний, жаліючись на ПТСР. У Хагукаре, іншому трактаті, присвяченому шляху воїна, є оповідка. До майстра меча прийшов хлопець і попросив дозволу стати його учнем. Проте майстер зауважив, що хлопець виглядає як людина, яка досягла досконалості у бойових мистецтвах. Юнак запевнив, що ніколи не займався бойовими мистецтвами. Майстер не повірив, його чуття не могло його обманювати. Молодик поклявся, що каже правду. Тому майстер запитав його, чи є у нього якісь глибокі переконання. Виявилося, що ще в ранньому дитинстві хлопець несподівано для себе усвідомив, що воїн – це людина, яка не прив'язана до свого життя. Він плекав це усвідомлення впродовж багатьох років. Врешті воно стало його глибинним переконанням. Ніяких інших переконань у нього не було. Майстер меча вдоволено кивнув і сказав, що основним принципом бойових мистецтв і є це усвідомлення. Тому хлопцеві нема потреби брати до рук бамбуковий меч, палиця для тренування. І тут таки посвятив юнака у майстри, видавши йому сувій, що засвідчив це. Ця оповідка дає зрозуміти, що військова майстерність, вміння вправлятися із зброєю надзвичайно важлива для воїна, однак більш важливим є стан його духу. Займаючись фехтувальними вправами, воїн не лише вчиться спочатку основам, а потім тонкощам прийомів атаки і захисту, фізичні навантаження скеровані ще й на те, аби пробудити дух воїна, навчити його підпорядковувати цей дух своїй волі. І називають це майстерністю.